Вітаємо, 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 друзі! Слава Україні!
Героям слава!
Олена Акопян і вся команда каналу Equalympic вже працює для вас як в Україні, в Києві, так і в Туреччині, в Ерзурумі, тому що саме сьогодні двадцяті зимові Дефлімпійські ігри стартують.
Та Ігор Мартиненко.
Це, безсумнівно, велика подія в світі спорту. Не можемо говорити про свято спорту, тому що в Україні триває дуже складна, жахлива і трагічна війна. Сьогодні складна ніч була в Одесі. Відомо про загиблих і серед дорослих, серед дітей. Тому наші думки з Одесою, з усією Україною, захисниками України. Але в той же час ми розуміємо важливість спорту і важливість Дефлімпійських ігор не тільки як місця, де наші хлопці і дівчата будуть виборювати медалі, але як платформа, де ми будемо заявляти про героїзм українського народу і про всю ту правду про війну, яка відбувається в Україні. Тож будемо переходити до Дефлімпіади. Олено, ти вже відчуваєш оцей мандраж? Так, сьогодні відкриття.
Ну, сьогодні відкриття, але вже вчора, позавчора наші спортсмени, наші дефлімпійці почали свої змагання і досить вдало. А по суті відкриття буде ввечері, і сьогодні у новинах о двадцятій нуль нуль ми зможемо прослідкувати, повболівати, порадіти за наших спортсменів, дефлімпійців, які беруть участь у двадцятих Дефлімпійських іграх.
Так, безсумнівно, і ми знаємо, що так часто буває і на Паралімпіаді, і Дефлімпіада не виключення, що ще до церемонії відкриття вже розпочинаються навіть попередні змагання, кваліфікація, ігри, і, зокрема, керлінг став не виключенням саме на Дефлімпійських іграх.
Так, це дуже цікавий вид спорту, в якому беруть участь наші спортсмени. У дві тисячі п'ятнадцятому році вони розпочали тренуватися, брати участь у змаганнях в цьому виді спорту. І вже сьогодні ми бачимо результати наших дефлімпійців.
Так, то вже є якась інформація про те, як завершилися поєдинки?
Ну, двадцять дев'ятого лютого з рахунком дванадцять нуль команда з керлінгу «Дабл Мікс» у складі Плесканки Михайла та Якимець Катерини перемогла команду Японії у першому поєдинку з керлінгу. Наша команда є чинними чемпіонами світу, а у другий змагальний день вони додали ще два яскраві поєдинки Над, на користь України з переможними рахунками вісім п'ять над командою Угорщини та дев'ять чотири над командою Швейцарії.
Ну, чудовий старт. Дякуємо, Олено, за інформацію. Дякуємо нашим керлінгістам, які так чудово і впевнено розпочали. А от хто ще в нас зараз дуже впевнено розпочне, так це Тетяна Мацкова, яка там в Ерзурумі має розповісти, як же складалися саме сьогоднішні поєдинки. Тож, Тетяно, вітаємо тебе в студії, вітаємо зі стартом Дефлімпіади і розповідай, які ж справи там сьогодні.
Вітаю, Ігоре. Так, ми вже розпочали змагання. Якщо чесно, то керлери, як ми пам'ятаємо, їх почали на декілька днів раніше, ніж усі інші спортсмени. Навіть три вже гри пройшло ще до церемонії відкриття. І ще сьогодні на нас чекає ще одна. Зранку наша пара мікст зіграла з командою Кореї і ще гратиме з командою Китаю. На жаль, сьогодні гра не задалась так само, як попередні. На жаль, програш, але це тільки один з трьох. Продовжуємо грати, продовжуємо боротися. У нас ще є всі шанси пройти далі, ну і поборотися за призи. Це вперше мікс на Дефлімпіаді, тож нові емоції, нові враження. Вся команда приходить на трибуни і підтримує, і дуже скоро вони повернуться, щоб вболівати за команду на другій грі.
Дякуємо, Тетяно. Дійсно, дуже цікаво дізнатися, що не тільки перемоги бувають, але й поразки. Але окрім того, що ми раді завжди чути Тетяну, цікаво дізнатися думку самих гравців. І в нас є якраз інтерв'ю і коментар Михайла Плесканки, який розповів Тетяні про свої відчуття від старту Дефлімпіади.
На зборах, ми на тренуваннях. Ми два тижні були, потім прилетіли в Стамбул і зі Стамбулу в Ерзурум. Тут дуже високий тиск, трошки адаптація була, сухість в носі. Дорога, тут умови трошки різні, ніж ті, що були. Але ми сподіваємося, що Україна сильна. Перший день ми прийшли, нам дали тренування на керлінгу, а під час змагань вже були інші камені. І відчувалося трошки, ну, але ми переналаштувалися, і слава Богу. Ми грали з японцями, вони дуже, останній чемпіонат світу, вони були в фіналі, ми з ними гралися. І вони в перш, перший поєдинок вчора з японцями, да, у них рівень такий високий, але вони спочатку почали помилятися. І ми закінчили перемогою нашою. Ні, якось так з першого, з першого ми почали перемагати, і так пішло й далі.
А, так, ми дякуємо, що Ерзурум Туреччина взяла на себе, на себе проведення ігор. Тут дуже м, хороший павільйон, а, суддівство, спортсменів багато, дуже високий уровень, рівень. Ми задоволені. Дякую вам.
Важливою подією вчорашнього дня став телеміст між Києвом та турецьким Ерзурумом. Він зібрав українську дефлімпійську команду, і ми вітали всіх з Києва і піднімали, намагалися піднімати дух нашим спортсменам разом з президентом Комітету спорту інвалідів Валерієм Михайловичем Сушкевичем та виконуючим обов'язки міністра молоді і спорту Матвієм Бідним. Всі підкреслили важливість перемог на міжнародній арені та подякували захисникам, завдяки яким ми зараз маємо можливість брати участь у Дефлімпійських іграх.
Ну, дійсно, був дуже особливий телеміст Київ-Ерзурум. Ми дякуємо і Валерію Михайловичу, і Матвію Вікторовичу, які долучилися. Це важливо і для атлетів, і для всіх українців відчувати цю єдність і спортсменів, і, безсумнівно, і очільників федерації, функціонерів, і, звісно, і з захисниками України. Також ми згадали і про значну перемогу нашої і дипломатії, нашого паралімпійського, дефлімпійського напрямку міністерства в тому, що не буде на цих іграх представників країни-терориста Російської Федерації та їхніх сателітів з Республіки Білорусі, і це, безсумнівно, дуже значний вплив. Ну, між іншим, до нього, звісно, звісно, і Леонід Касіцький дотичний, також голова нашого дефлімпійського руху.
Ну і Леонід Касіцький передав свої вітання з турецької землі і запевнив, що кожен спортсмен буде викладатися на максимум задля української перемоги.
Ну і між іншим, в нас є зараз сюрприз, і в прямому ефірі не тільки так, вчора був Леонід Касіцький, але й зараз.
І зараз ми маємо можливість поговорити з Леонідом Касіцьким.
Вітаємо, вітаємо, пане Леоніду! Розповідайте, як пройшла дорога.
Доброго дня. По-перше, дорога до Дефлімпійського центру, до дефлімпійського міста Ерзурум, яке знаходиться в Туреччині, будемо так говорити, кожен вид спорту по-різному їхав до місця проведення змагань, тому що кожен вид спорту був на місці проведення тренувань в різних країнах. І хочу сказати, що всі приїхали або двадцять шостого, або двадцять сьомого лютого, зібрались сюди. Дорога була непростою, нелегкою дійсно. Хто автобусами, поїздами до Варшави або до Будапешту. Потім вже були перельоти до Туреччини. Ми все витримали і всі у гарній формі, в гарному настрої. Для нас це свято. Свято Дефлімпійські ігри зимові, те, що зараз тут буде, це дуже важливо для нас.
Які плани та очікування від виступу наших спортсменів?
Війна, війна наклала свій відбиток. У всіх є внутрішня шрам, внутрішній шрам, внутрішня рана. Всі розуміють, що ми повинні достойно виступити на зимових Дефлімпійських іграх, не дивлячись на, на наш результат чотирьохрічної давності. Тому я бачу, що командний дух є, всі мають мотивацію достойно виступити, щоб прапор України майорів.
Пане Леоніде, а що побажали спортсменам перед стартом?
Віри в себе, бити, бути впевненими в собі і добре стартувати.
Щиро дякуємо. Дійсно сподіваємося, що у нас і вдасться таки зробити вдалий старт. І про емоції дуже хочеться поговорити, які вирують в турецькому Ерзурумі після Леоніда Касіцького з нашою журналісткою, яка вже готується доєднатися до нас, Марія Харченко, там у турецькому Ерзурумі. Марія, ділись своїми враженнями і передчуттями.
Привіт, студія та глядачі! Вас вітають двадцяті зимові Дефлімпійські ігри з найбільшого північно-східного міста Туреччини Ерзурум. Ми знаходимося на висоті більш ніж тисяча дев'ятсот метрів над рівнем моря, але погода сьогодні сприяє спортсменам на їх тренуванні.
Дуже цікаво запитати про настрій спортсменів і їх передчуття.
За моєю спиною ви можете бачити, як відбувається тренування сноубордистів. Для Бровдія Павла і Дефлімпійські ігри стануть дебютними. У гірськолижному спорті також є дебютанти. Це Крутанич Каміла, Абрамчук Михайло та Морозюк Христина. Звісно, всі спортсмени трохи хвилюються, але налаштовані вони на переможні результати і будуть робити все для того, щоб гідно захистити честь країни на цих міжнародних змаганнях.
А які очікування від змагань?
Сьогодні відбудеться офіційна церемонія відкриття двадцятих зимових Дефлімпійських ігор. І, звісно, всі з обережністю, властивою всім спортсменам, говорять про свої очікування. Головна тренерка зі сноуборду Олександра Гак поділилася з нами, що умови для змагань тут дуже гарні. Звісно, наші спортсмени переживають через те, що відбувається у нашій країні, і постійно гортають стрічку новин. Але тренерка сподівається на напружену боротьбу та вірить у наших хлопців та дівчат. Тож будемо з нетерпінням чекати на виступи українських спортсменів з порушеннями слуху і бажаємо їм перемог та золотих нагород. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо, дякуємо і чекаємо а, також від і Марії Харченко, і всіх наших журналістів ще більше занурення в цей спортивний вир під назвою двадцяті Дефлімпійські ігри. Ну і правда, це цікаво, що ми на власні очі зараз і бачимо, і відчуваємо старт такої значної події в світі спорту і для України. Хоча ми розуміємо, що Україна стартувала як учасник, а тепер ми серед лідерів дефлімпійського руху, і в тому числі і зимового. Ти вже відчуваєш, що от ми десь приблизно дефлімпійці наші наздоганяють навіть паралімпійців за кількістю нагород, перемог і законодавців мод в світовому дефлімпійському спорті?
Ну, до речі, ми хочемо згадати, що Україна дебютувала на зимових Дефлімпійських іграх у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, і тоді вона ви-, е, взагалі була, е, вже ці всі шості Дефлімпійські ігри, і загалом у нас вже є тридцять високих нагород, е, чотири золотих, чотирнадцять срібних та дванадцять бронзових. І найуспішні національна дефлімпійська команда виступила на попередніх, е, іграх в дві тисячі дев'ятнадцятому році, які проходили в Італії, вибороли чотири історичні золота, чотири срібла та три бронзи. Та вперше здобули третю високу позицію на зимових Дефлімпійських іграх.
Так, це безсумнівно велика перемога і досягнення нашого спорту. Я від себе хочу тільки дійсно відзначити кожного атлета. В нас багато і досвідчених спортсменів, які от якраз починали, завжди зачинали, зачинати ігри і виступи української збірної непросто і в паралімпійському, і в дефлімпійському русі. Хоча в нашій державі, в нашій країні, так точніше буде сказано, він має високі витоки, сто років руху, це, це дійсно, дійсно дуже-дуже і е, великий е, шлях. Так, було, були часи і радянської окупації, так, але Україна здобула свою незалежність. І я можу, окрім того, пригадати і також і минулі літні Дефлімпійські ігри в бразильському Кашіас-ду-Сул, коли, знову ж таки, от тут можна згадати перші тижні повномасштабної війни, коли наші зимові паралімпійці поїхали в Пекін і вибороли надзвичайний результат, стали другими за кількістю медалей після китайців, ну, які господарі змагань, там нереально їх обійти. А літні ігри в Кашіас-ду-Сул в травні ми на першому місці за кількістю нагород, це історичне досягнення. От, Олено, як тобі здається, чи може наша зимова збірна, ну, принаймні спробувати повторити великий оцей медалепад, на який спромоглися наші літні дефи?
Ну, я думаю, що зараз у нас просто підвищений дух, тому що треба показувати, що Україна є, що Україні Україна потребує зброї, і таким чином наші дефлімпійці будуть виборювати нагороди, показувати всьому, всьому світові, що ми є і що нам треба, і що ми будемо разом. І, до речі, хочу нагадати, що наші спортсмени в дві тисячі дев'ятнадцятому році показали майстер-клас і вибороли аж чотири золоті нагороди. Серед них був Дмитро Можаєв, мультимедаліст, Тетяна Бакланова, золото і срібло, і Єлизавета Онопрієнко, дві бронзи. Таким чином, я думаю, що наші молоді спортсмени на цих Дефлімпійських іграх все ж таки теж покажуть свій клас і покажуть високий результат.
Ну, насправді в нас дуже велика команда і велика і спроможна команда, яка там буде виборювати перемоги для України. А ми розуміємо, їхню важливість не можна в такий непростий час переоцінити, коли спорт, правда, далеко не на першому місці, але цей напрямок має велику і велику можливість і важливість. От зараз у нас є саме можливість почути і побачити нашу Марину Іскру. Ще один ексклюзив, а там з турецького Ерзуруму. Тож, Марино, привіт-привіт, розповідай, як там справи в Ерзурумі, як тобі місцевість і ось цей вже настрій старту ігор.
Вітаю, студія, вітаю, Ігоре. Надихаюча тиша зимових гір і звуки природи створюють ідеальні умови для тренувань команди дефлімпійської збірної з лижних перегонів. Сьогодні ми на місці, щоб поділитися з вами атмосферою наполегливої підготовки наших атлетів. Комунікація тут відбувається без голосу, але з неймовірною точністю та злагодженістю. Жестова мова дозволяє тренерам донести до кожного спортсмена необхідні технічні, тактичні аспекти тренувань. Лижні перегони взагалі вимагають від атлетів неймовірної, виняткової фізичної підготовки, концентрації та витривалості. Кожен кілометр на цих трасах – це історія боротьби насправді з власними обмеженнями та прагненнями до перемоги.
Марина, підкажіть, яка траса, яка погода, як тренуються наші спортсмени?
Хочеться сказати, що траса для лижних перегонів – це не просто сніговий шлях, це такий собі складний, дійсно складний лабіринт з підйомами, зі спусками. І тут кожен поворот, кожен підйом і спуск вимагає бездоганної техніки та максимальної віддачі. На завершення тренувального дня команда, звісно, збирається, обговорює всі технічні якісь аспекти, вони хочуть вдосконалити і так хорошу роботу.
Спільний аналіз взагалі це е, такий собі е, класний ключ до розвитку та досягнення високих результатів. Е, Незважаючи, незважаючи на труднощі, пов'язані з висотою і складністю трас, амбіції та рішучість наших атлетів ем, говорять гучніше за будь-які слова. Команда наша дефлімпійської збірної з лижних перегонів е, готується до майбутніх змагань, готується дуже наполегливо. І хочеться сказати, що ми будемо слідкувати за кожним кроком спортсменів, тому не перемикайте, будьте з нами, а ми будемо ділитися з вами найсвіжішими новинами зі світу спорту. Тому е, до нових зустрічей, студія!
Дякуємо, дякуємо, Марино. Ось відчули цю атмосферу Ерзуруму. Навіть це співи пташок теж нас занурюють в цей спортивний а, вир дефлімпійського свята. Ну, ми будемо говорити про те, що дійсно це спортивне свято, хоча настрій у нас, можливо, не святковий, але повірте, підійметься вас трішечки настрій, коли розпочнуться ігри, коли розпочнуться наші виступи, ще більше, більше наших перемог. Символічна цифра, між іншим, тридцять шість. тридцять шість наших хлопців і дівчат, дефів, будуть змагатися, представляти честь України і проти тридцяти шести держав світу. Ну, вони наші суперники, не вороги. Дяка Богу, там якраз держав-терористів, їхніх сателітів не буде. Це ще одна вже перемога неспортивна України. І от все менше і менше часу в нас лишається до церемонії відкриття ігор.
Так, вже сьогодні, другого березня, офіційна церемонія відкриття двадцятих зимових Дефлімпійських ігор. І вже завтра, третього березня, ми можемо побачити перших медалістів на каналі Equalympic, познайомити вас з ними і будемо всі вболівати за український результат разом.
Щиро дякуємо, друзі, всі, хто з нами були в цей перший стартовий день двадцятих зимових Дефлімпійських ігор в турецькому Ерзурумі. Мене звати Ігор Мартиненко, звісно, Олена Акопян, наша легенда взагалі світового паралімпійського спорту. Ну а тепер моя колега і вся велика наша команда і сім'я Equalympic також працює завжди для вас.
Дякую.
Тому будьте з нами, все тільки розпочинається. Тримайтеся, бережіть себе і Україні. Ми разом кажемо, звісно, перемагай!
Перемога з нами.